Місце Москва, метраж 60 к. Кімнати 2 санузли 2 дизайн Десіт Сторі стиліст Світлана Пирх, фото Євгенія Потах коротенько. Команда студії інтер'єрного дизайну Пирх Світлана Десіт Сторі оформила квартиру в ШК Промені для активної і сміливої замовниці її мами і 10-річної дочки. Простір площею 60 квадратних метрів спланували так, що вийшли кухня, вітальня, спальня дитяча, комора і два санвузли. Назва крила з'явилася майже відразу. Господиня любить цей символ, у неї навіть є татуювання з крилами на спині, основні риси проекту – сміливість і легкість, підвісні консолі, меблі на ніжках, дерево, напівпрозорі природні відтінки в сусідстві з яскравими аксесуарами і формами. Подробиця. Кухню об'єднали з вітальнею. На 17 квадратних метрах потрібно було поєднати безпосередньо кухню, обідню зону і спальне місце для мами-замовниці. Приміщення оформили в світлих нейтральних тонах, візуальним центром зробили обідній стіл з круглою натуральною дубовою стільницею, двома парами стільців і прозорими підвісами у вигляді мильних бульбашок. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 6 4 0 1 1 6, 8703 4 2 9 А 8 8 А 6, А 0 1 7 1 0 6 8 9 А. Дзеркальний фартух на кухні обраний не випадково. Він робить її більш декоративною за рахунок текстури і відображень. Також дзеркальне полотно збільшує кількість світла з вікна і розширює простір. Зона вітальні виділяється за рахунок обробки, декору і колірних акцентів, дерев'яні рейки, меблі на високих ніжках і припиленні природні кольори, натяк на скандинавський стиль. Різні світлові сценарії будуть грати з різними фактурами текстилю і поверхонь, зонуючи і надаючи камерність і затишок цього складного багатофункціонального простору. Зазвичай спальні роблять спокійними, нейтральними, але замовниця дуже енергійна і яскрава людина. Для спальні вона вибрала глибокий сіро-синій, складний сірий і пудрово-рожевий відтінки. Я теж вважаю, що прокидатися потрібно в тому оточенні, яке тобі до душі, яке відображає твій внутрішній стан, каже Світлана Пирх. Ліжко вибрали з красивим синьо-чорним узголів'ям, яке практично зливається з акцентною синьою стіною. На протилежній стіні використовували світлі шпалери з неяскравими природними лініями. Вони пом'якшують обстановку. В інтер'єрі три сценарії освітлення для різних функцій і настрою. Особливу увагу привертають витончені круглі підвісні світильники, витягають стелю в зоні ліжка і біля туалетного столика. Штори пильно-рожевого кольору надають затишок, а дзеркала і рожевий пуф створюють будуарну атмосферу. Інтер'єр кімнати для дочки – це мрії про Париж. Дівчинка хоче відвідати французьку столицю. На її прохання в кімнаті за узголів'ям ліжка з'явилися контури Ейфелевої вежі.
Дизайнер додала високий класичний плінтус, широкі стельові карнизи і розетки на стелі, щоб підтримати ідею французького інтер'єру. Для мене дизайн цієї кімнати найвідповідальніший, тому що кімната для дівчинки 10 років повинна бути з одного боку дитячої, з іншого боку мати перспективи на виріст. Важливо було зробити такий інтер'єр, в якому буде комфортно і фізично, і психологічно, адже хороший смак прищеплюється саме з дитинства, розповідає дизайнер. У кімнаті стандартний меблевий набір, ліжко, тумбочка, комод, шафи, диван, підвісне крісло – це альтернатива дитячим гойдалкам, але тільки в більш комфортному і креативному варіанті. Гармонія ліній крісла і можливість погойдатися – не єдина перевага, у стінок хороша звукоізоляція. В кріслі зручно секретничати по телефону. Ще одна цікава річ в кімнаті – світильник у вигляді мавпочки. Для навчання облаштували комфортну робочу зону і розмістили біля вікна. По обидва боки робочого столу зробили вбудовані шафи для одягу і вишенька на торті – диванчик сіро-чорного кольору на високих ніжках з різнокольоровими гудзиками. Він графічно виділяється на тлі блакитної стіни. Найменші приміщення в квартирі санвузли. Нам пощастило, ми змогли прибрати пральну машину і всі супутні речі в комору. Для ванної кімнати замовниця вибрала плитку з фактурою хвиль. Інші матеріали взяли для контрасту. Поверхня плитки компаньйона нагадує трохи зістарений графітовий камінь. Пом'якшувати контрастну графічність будуть яскраві світильники м'ятого, рудого скла і кругле панно зі стабілізованого моху. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 3392 4289 47 EA 626 71 47 626 918. Гостьовий санвузол обладнаний душовою кабіною. Для обробки використовували шестигранники різного відтінку сірого, декоративну штукатурку приглушеного пурпурно-рожевого кольору і поверхні під дерево. Бренди представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, ламінат Каїнт, побутова техніка, Bosch вітальня, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат Каїнт, меблі, стільці, TopTen ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, декор, Ікеа передпокій, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, меблі, обувниця, Ікеа, пуф, тортеп спальня, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, ліжко, ого, обстановочка, тортепдецькає оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, ламінат Каїнду, текстиль та декор, Ікеа та TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.